Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши числа протилежні до чисел. Завдання перше мінус три, друге сім, третє нуль, четверте мінус дві цілих одна третя. Приступаємо до виконання. Число протилежне до числа мінус три буде число три, додатнє число три. Число протилежне до семи буде, протил-, буде число від'ємне мінус сім. Число нуль протилежне само собі. І число протилежне до числа мінус дві цілих одна третя буде додатнє число дві цілих одна третя. Два числа, які відрізняються тільки знаком, називають протилежними числами. У нас мінус три і три, сім і мінус сім, нуль, мінус дві цілих одна третя і дві цілих одна третя. Номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцятий підручника «Математика шість» виконано.